Красива така. Підходимо, всі гарненько, всі гарненько стаємо. Ти знаєш віршичка? Знаєш? От молодець, добре. Ну що ж, давайте почнемо слухати наших наймолодших парафіян нашої церкви. Так, оця дівчинка, вона ще в нас ніколи, мабуть, не виступала. Так, ходи до мене на ручки, щоб тебе всі побачили. Добре? Де той стільчик? Ну, давай. О.
Біля Семенівни стільчик.
Давай, розказуй.
Хлопці, бігом, що стоїте?
Хто та, де мама?
Ну, не стісняйся.
Підказуйте. Дивись.
Що ти?
Каже, я, а я
Давай, голосно. Я?
Я маленька колядничка, в мене вишита спідничка.
колядую, колядую.
Ой.
Колядую, промовляю,
Промовляю. Знову.
Із.
і з Різдвом вас усіх вітаю.
Ще далі є.
Давай, маленький
Все.
Маленький Ісус нас спить не дрімає, руками своїми весь світ обнімає.
І не далі.
і нашу.
І нашу родину, і нашу хатину, всю Україну.
І на. Ай, яка ж молодець. Ай. Далі далі по порядку. Тримай, так. Розверни. Давайте по порядочку, Сашенько, вставай, вставай. Голосно. Ну, піднімайся. О, і голосно.
Іди сюди.
Де там мама? Голосно, давай, Сашенько.
Ясна зірка засвітила. Мати Марія.
Будь ласка, ти ж вмієш так гарно. Підіть ближче.
Повторяй за мамою.
Вставай, батюшка, сідай. Не хочеш?
Може, пізніше.
Ну, хай постоїш трошечки, а потім подумаєш. Так, хто наступний? Давай, Сашенька. Голосно. Саші не треба казати голосно, вона вміє. Щоб всі чули.
Цілий світ без миру звеселився, коли Ісус маленький народився, не в палаці, на м'якій перині, а в яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини, перші Сина Божого вітали, на сопілці коляду заграли. Поклонились Божому дитятку, принесли удар йому ягнятку. Ідім ми до Божої дитини, принесімо її дар від України, принесімо свою любов дитячу та молитву щиру та гарячу, та просім маленького Месію України Христа, дай надію, силу нас бороти лихо люте, волю долю поможи здобути.
Ай, молодець. Тримай, тримай. Молодець, молодець.
Що, що? Хто? Сашенька, зараз розкажеш уже? Ще ні, ще не готова. Давай, Сашенька. Ну, тут то ж теж голос.
Цілий світ без міра звеселився, як Ісус маленький народився. І не у палаці там, якій перині, а у яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини, перше сина Божий вітали, на сопілці коляду заграли, поклонились Божому дитятку, принесло дарів ягнятку. Дім і ми до Божої дитини, принесім два від України, принесім любов дитячу та молитву, щиру і гарячу, і про всі маленького Месію Україні Христа дасть надію, силу дасть бороти лиха люте, волю долю допоможе здобути.
Ай, молодець, молодець. У нас тут дівчинка аж із столиці є. Не хоче? Ой, ну не хоче поки. Віка, давай. О.
Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила. З неба янголи святі пастушків збудили, на Бога нашого в Христі славити навчили, славлять тиху ніч святу всі народи світу і вклоняються Христу українські діти.
Молодець, Віка. Тримай. Ну, Сашенька, готова вже? Що ти думаєш, так? А ця дівчинка, знаєш віршичка? Знаєш, як тебе звати? Аліна.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає і вашу хатинку, і вашу родинку, і всю Україну Христос се рождає.
Молодець, дякуємо. Далі ще в нас. Ти знаєш? Так хто там? Не, хо- не хочеш? Не знаєш. Хто ще? Хто ще? Давай, Сашенька. Всі чекають тебе.
Мама, я зламаю не.
Опа! Сашка готова. Давай. Дивись на маму і разом з мамою. Вставайте сюди і разом вдвох з мамою. Мама і Саша.
Ясна зірка засвітила, це мати Марія, прочистила Лія, Бога зродила, там ангели все співають, боги пастушки, українські діточки Христа вітають. Слава тобі, Христосу на сіні, просвіти рідний край і кращу долю дай всій Україні.
О, бачите, боялися, тримай. Сергійку, ходи. Сергійчику. Так, Сашенька, давай. Давай, ти висока, а ще як станеш, то будеш вища за всіх. Давай, щоб всі бачили, а як же. Що дитина дарма готувалася.
Темная ніченька тьмою світ закрила, на небеснім полі Зорі запалила на небеснім полі, зорі запалила, лиш одна зіронька понад все сіяє, та над Вифлеємом промені зливає, та над Вифлеємом промені зливає, а у Вифлеємі нині мир явився, люди веселіться, сам Бог народився.
Дітки меншенькі Молодець, Сашенька. Тримай. Ще хто бажає?
Може, старше хто хоче?
Може, хто старший там приготувався? Дівчата.
Стидається, каже.
Сергійку, де ти там? Ходи. Сереженька, ходи.
Бачите, як біжать?
Ну йдеш, ні?
Ой, ой, ой.
Ні, не хоче. Сергійко не хоче. Ну що ж.
Дякуємо нашим діточкам.
Щиро здоровимо вас всіх з Різдвом Христовим. Дай вам Боже міцного здоров'я, радості, спокою в душі і всього-всього хорошого, що можна побажати таким гарним, таким приємним, таким рідним людям, скажімо так. З Різдвом Христовим вас!
Ну давайте ще поколядуємо на завершення.